Так, продовжуємо, да? Продовжуємо. А зараз у нас сефіра вісім, це ход. Це у нас, якщо тут у нас були ілюзії і нерозуміння, я дуже багато чого роблю, і, а мене не оцінюють, да, і щось незрозуміло, що взагалі відбувається, ну, таке якесь вже апатія, да, нічого не хочеться, та ну його все закинуть, я ні в що не вірю, а сенс, все одно грошей немає і результату немає, то, то ось тут людина е, може пояснити, да, вона може пояснити, е, чому, як, що до чого відбувається, в неї ніби включається якесь, якась адекватність. Якщо брати в нормальному руслі, да, то людина, ем, у неї класна комунікація, в неї класна логіка. Вона вміє конкретно, чітко говорити. Людина вміє пояснити, як, що до чого, все по поличкам, як то кажучи. Да? Тобто вона пояснює. Якщо тут вона розкладає по поличкам, то тут людина пояснює ще. Тут розклав на полички, все конкретно, все, все зрозуміло, все, йди роби. А тут людина ще вона може пояснити. Якщо ми беремо по грошам, то це переговорщики класні. От реально тут класні переговорщики. Вони і мертвого розговорять. <laughs> Тобто ось так. Всі договори, всі переговори, оце цій людині треба доручати. Да? Людина це вміє, вона класно. Не треба сову на глобуса натягувати, не треба робити те, що людина не може зробити. Якщо людина вміє класно говорити, то без проблем. Це все супер, да? В неї це є, і вона з цього зробить класні гроші. Якщо брати в стосунках, то це чесний діалог. Це не брехня якась, да, а це чесно, конкретно. Людина заявляє про свої потреби, про свої якісь незадоволення і все. Тут чесність. От реально в цих стосунках буде чесність. Якщо брати про енергію, це ясність. Да? Енергія ясна, без якогось там, якогось домішку, щось якесь таке мути і таке інше. Якщо брати про здоров'я, то це шишкоподібна залоза, до речі. Якщо беремо в перекосі, до речі, отут в перекосі люди бояться говорити правду. Якщо я йому скажу, то він мене кине, да? Якщо я скажу, то він образиться, да? Якщо я начальнику оце скажу, то мене виганять з роботи, да? І таке інше. Ну, тобто тут страх сказати правду, правду про те, що я відчуваю, да? Про свій стан, про свої думки, ну і таке інше. Не треба чоловіку казати, що я хвора, бо хворих не люблять, і таке інше. Ну, коротше, і всяку всю бредячину, да, яка є в людини. Тобто ось це про оці всі перекоси. А тут треба говорити, треба говорити. Далі йдемо в дев'яту сефіру, це сефіра. Ой, до речі, у цій сефірі, знаєте, у людей ще можуть проблеми бути е, Ну, все, перевести не можу. Правоохранительні органи. З цими проблемами можуть бути і всі якісь юридичні проблеми, якісь можуть бути державні проблеми, да? Неважливо, державні структури і таке інше. Тобто людина тут може або класно домовитися, або кучу проблем мати. Добре, йдемо сюди. По дев'ятій. Є сот. А, отут людина, це, знаєте, це така підсвідомість у людини, до речі, тут сексуальність, зв'язки. Людина відчуває, отут є чуйка в людини. Ну, тут взагалі ж у нас дев'яточка, це ж у нас луна, то, понятно, по луні ми тут все, що хочеш. Кстати, по грошам людина тут може теж утримувати потік грошей, постійний, постійний потік. Тобто, якщо тут людина вміла приймати, тут накопичувати, зберігати, то тут людина в постійному потікі. Тобто, вона може через себе пропускати велику кількість сум грошей, отак можна сказати. Це все одна людина, розумієте? Просто ми дивимося, де які блоки можуть у нас бути. Якщо по любові беремо, то це близькість. Це дуже велика близькість і довіра. Це не тільки близькість просто ось по тілу, да, ми тут якось спимо разом, да, та секс маємо, а це близькість навіть на чуттєвому рівні, більш глибшому, тому що те, що пояснити неможливо, це така, і така глибока довіра до людини цієї. Якщо беремо по енергії, це життєва сила така мощна. По здоров'ю це репродуктивна система. І е, якщо ми беремо перекос, то це буде страх близькості, до речі, е, сором. Страх близькості не тільки е, на фізичному, да, контакт, там, з кимсь переспати або там іще щось таке, а це заговорити навіть з людиною, да, якісь зв'язки зав'язати нові, да, знайомства і таке. Ну, бо це вже ближче, відповідати на питання якісь, да, більш гли... А ви заміжня? Ой, все, людина закрилася, да, там страхи в неї все. Це ж, це ж треба про себе щось розповідати. Людина може вийти їй класні проекти розказати, а про себе щось піти в глибину, близькість, да, до людини конкретно тет-а-тет порозмовляти, і буде дуже важко. Тобто ось так, це такий один із перекосів може бути.
Е, далі, десята сефіра, це Малькут, е, то тут у нас е, наше тіло. Да? Реальність, взагалі матеріальний світ. Я живу і, і чудово. Чудово, все класно. Е, по грошам. Реальний дохід. Пішов, зробив, отримав. Все, все, все зрозуміло. Стосунки, побут, сім'я, тобто те, що ми кожен день бачимо, щось робимо. Якщо по енергії, це класне заземлення. У людини є заземлення, все замечательно, все здорово. Якщо по тілу, то це у наше все тіло, да, можна так сказати, і наші кістки. Е, якщо ми беремо в перекосі, то це у нас хаос. Е, хаос конкретний. Е, взагалі в житті і всьому-всьому нашому, і що всередині, що, що зовні. Це така духовність е, може бути, знаєте, відірвана від життя. Тобто е, такі у нас є езотерики, я їх називаю шизотериками, які вони тільки дихають маткою і думають, що ну, ось подихають вони. Це не тільки жінки, да, і чоловіки, і багато людей, які просто відірвані. Вони матеріальний світ взагалі не сприймають як адекватність. Тобто нам треба десь спати, щось їсти, тіло потрібні якісь базові потреби його закривати, це є нормою. А отут у людини все, вони там майже не одягаються, або одягаються незрозуміло що, да? Або тільки прям льон треба носити екологічний якісь ці, тобто такі перекоси, коли в людини є реально проблеми зі здоров'ям, і вона не може синтетику носити, це одне діло, да? А коли в людини зовсім там уже це, і вона їсть тільки е, правильну їжу там, і все. Ну, тобто не тому, що вона так відчуває, в неї є в цьому потреба, тому що десь там езотерично начиталася кучу всього, щоб десь до абсолюту ще піднятися, не треба їсти, там, і чуть там не пити і все таке інше. Да? Тобто, коли йде в перекос духовність, ну, видно по людям, коли вони відірвані від реального світу. Вони не от міра сього, да, називають цих людей. Вони реально відмовляються від матерії, від стосунків, від сексу, від їжі. І, тобто в них такі перекоси, що ну, ну, це просто ці. Або є якісь ніби е, люди, ти бачиш, що ніби людина щось там і знає, да, трохи в езотерики, де щось може начиталася, або десь ушла в якусь практику, і все, і вона там згубилася. І вона розтворилася під якимось під течієм, ушла, і, і все. І, ну, коротше, вся ушла в духовність. Да? Е, якісь релігійні теж течії, теж людина може уйти із кінцями, що навіть секти якісь, да, і таке інше. Тобто, ну, ви розумієте, про що я.
Тому, по суті, в принципі, оце все десятий в нас ефірі. І, в принципі, дерево сефірот показує, де у нас який виникає блок, да, чому проявляються проблеми в грошах, там якісь хвороби, втрати сенсу і таке інше. Далі я, мабуть, трошки розповім, як взагалі подивитися по людині, ще таких трохи, да, підкину інформації, подивитися по людину, по людині і по собі, ви вже трохи вже зрозуміли, деякі перекоси можуть бути, а ще як по рівням читати людей, да? Як дивитися по них, де, де у них вилетіло щось, де і по суті, і по собі, і таке інше, як це можна щось змінити.